Я сповнена енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело мотивації та енергії. Я стаю кращою версією себе день за днем. Я відчуваю кохання інших людей, яких немає поряд зі мною поки що. Чим більше негативу я відпускаю, тим краще я почуваюся, тим більше в мене з'являється енергії, життєвої енергії. Все, що мені потрібне, знаходиться всередині мене. Я живу в достатку. Те, що я хочу, вже тут або знаходиться в дорозі до мене. Я сповнена енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело енергії. Я сповнена енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело мотивації та енергії. Я стаю кращою версією себе день за днем. Я відчуваю кохання інших людей, яких немає поряд зі мною поки що. Чим більше негативу я відпускаю, тим краще я почуваюся, тим більше в мене з'являється енергії, життєвої енергії. Все, що мені потрібне, знаходиться всередині мене. Я живу в достатку. Те, що я хочу, вже тут або знаходиться в дорозі до мене. Я сповнена енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело енергії. Я сповнена енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело мотивації та енергії. Я стаю кращою версією себе день за днем. Я відчуваю кохання інших людей, яких немає поряд зі мною поки що. Чим більше негативу я відпускаю, тим краще я почуваюся, тим більше в мене з'являється енергії, життєвої енергії. Все, що мені потрібне, знаходиться всередині мене.
Я живу в достатку. Те, що я хочу, вже тут або знаходиться в дорозі до мене. Я сповнене енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело енергії. Я сповнена енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело мотивації та енергії. Я стаю кращою версією себе день за днем. Я відчуваю кохання інших людей, яких немає поряд зі мною поки що. Чим більше негативу я відпускаю, тим краще я почуваюся, тим більше в мене з'являється енергії, життєвої енергії. Все, що мені потрібне, знаходиться всередині мене. Я живу в достатку. Те, що я хочу, вже тут або знаходиться в дорозі до мене. Я сповнене енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело енергії. Я сповнена енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело мотивації та енергії. Я стаю кращою версією себе день за днем. Я відчуваю кохання інших людей, яких немає поряд зі мною поки що. Чим більше негативу я відпускаю, тим краще я почуваюся, тим більше в мене з'являється енергії, життєвої енергії. Все, що мені потрібне, знаходиться всередині мене. Я живу в достатку. Те, що я хочу, вже тут або знаходиться в дорозі до мене. Я сповнене енергією та оптимізму. Я моє найкраще джерело енергії.